десятого січня сімдесятип'ятирічний ювілей відзначила дорога мама, бабуся та прабабуся Ядвіга Антонівна Клемань, жителька села Станіславчик Бродівського району. Із цієї нагоди зачитуємо вітального листа для цієї поважної ювілярки. Рідненька бабусю і мамочко мила, спасибі, що ви нас з любов'ю зростили. Хай весни до вас летять журавлями, щоб ви не старіли, рідненька, з роками. Дозвольте, наша рідна, вас привітати, келих підняти і ніжно обняти, сказати найкращі для вас слова, щоб ви здоровою завжди була. Живіть у здоров'ї, у щасті, у силі, літа проти вас нехай будуть безсилі. Спасибі вам, мамо, за щире тепло, за людяність вашу, за ваше добро, за те, що зростили, за хліб на столі. Спасибі вам, мамо, уклін до землі. Своїм теплом серця нам грійте, бо поки є на світі ви, ми почуваємось дітьми. Хай сили й здоров'я вам Бог додає. Живіть же, бабусю, років до ста, бо світ цей рідненький, без вас сирота. З любов'ю та повагою ці віршовані рядочки адресують для вас, Ядвіго Антонівно, дочка Лариса з чоловіком та своєю сім'єю з Волині, сват Полікарп, дочка Ольга з сім'єю, син Ярослав, онуки та правнуки. А ще десятого січня день народження у найменшого та й найдорожчого правнука, онука та синочка Антона, якому виповнюється чотири рочки. Любе дитятко, мамина втіхо, іскрися здоров'ям, дзвіночками сміху, щоб радість і щастя тебе обняли, щоб ангели Божі тебе берегли. Нехай твоє мале серденько не знає болю і тривог, нехай твої дитячі мрії благословляє з неба Бог. Вітають сьогодні свого маленького улюбленика мама Людмила, тато Андрій, сестричка Юля, дві бабусі, два дідусі та прабабуся Вікторія, прадідусь Полікарп, хрещений тато Руслан і його сім'я, хрещені Ірина та Надія і уся велика родина. А для Ядвіги Антонівни Клемань з нагоди поважного ювілею найдорожчі люди адресують із щирими вітальними рядочками музичний сувенір.
Як важко прожити на білому світі без маминих рук і тепла. Вже день догорає, а я все благаю, щоб ти, моя мила, була. Рідна моя, я шепчу твоє ім'я. Мамо, як тобі живеться, мила мамо, ти мені життя відкрила, мамо, тепле сонце і ясна зоря. Мамо, пригорни мене до себе, мамо, ти моє безхмарне небо, мамо, як люблю тебе на світі я. З далекого краю до пекла чи раю нас човен життя принесе. Для тебе співаю, бо вірю і знаю, що ти найдорожча за все. Рідна моя, я шепчу твоє ім'я. Мамо, як тобі живеться, мила мамо, ти мені життя відкрила, мамо, тепле сонце і ясна зоря. Мамо, пригорни мене до себе, мамо, ти моє безхмарне небо, мамо, як люблю тебе на світі я. Мамо, як тобі живеться, мила мамо, ти мені життя відкрила, мамо, тепле сонце і ясна зоря.
Мамо, пригорни мене до себе, мамо, ти моє безхмарне небо, мамо, як люблю тебе на світі я.